І ці видання дуже вписуються в головну, фактично, магістральну лінію нашого видавництва, яке від початку, від свого заснування, від кінця п'ятдесятих років, початку шістдесятих років, коли воно почало друкувати перші книги в Сполучених Штатах, після того, як його створили ентузіасти українські емігранти, котрі опинилися там. Головною метою було видавати ті тексти, які не можуть з'явитися чи не могли з'явитися тоді в Україні, і в такий спосіб дуже багато самвидавної літератури перекочувало на Захід і стало там видавною літературою.
Я так, можливо, трішки пожартую, сказавши про те, що Поліщукові пощастило, що ось так пізно сьогодні ми про нього згадуємо. Я маю на увазі те, що після розвалу Совєтської імперії, коли ми почали згадувати наших, наше вбите розстріляне відродження, ми, звичайно, здебільшого говорили про Йогансена, про Хвильового, про Семенка, про Бажана, про Тичину і так далі. Поліщук дійсно фактично не згадувався. І якщо у нас на сьогоднішній день в українському науковому дискурсі існує дві монографії Олега Ільницького і Анни Білої про авангард, то Поліщук там теж доволі спорадично присутній. Але я вважаю, що це дуже добре. Тобто, коли минуло ось це першочасне захоплення, настає завжди в культурі момент, коли можна заглибитися. І сьогодні, я сподіваюся, це буде перший крок для того, щоб зацікавити читача, зацікавити студента цим непересічним автором. І їхня творчість постійно має в собі сліди того, що вони завжди оглядалися на те, що ця система була побудована на терорі. І мені здається, що якими б вони не були фривольними, як би вони не декларували свободу, як би вони не намагалися загравати з пролетарською літературою, ось цей дамоклів меч терору, який був в дев'ятнадцяті роки, в двадцяті роки, в двадцять перший рік, все одно присутній. І ця література, творена в цих умовах, це не є вільної, це не є література вільної людини у вільному світі. І тому цей фактор при вивченні авангарду українського, мені здається, теж треба враховувати. Ну, це моя персональна думка.
Было два лидера украинского конструктивизма фактически. Это Василий Ермилов, дуже відома людина, один из выдающихся украинских авангардистов, И Валериан Полищук. Полищук примкнул, по-видимому, позже, как я понял, к движению. Инициатором движения был все-таки Василий <clears throat> Дмитриевич Ермилов. Он, как иногда бывает, попал в Москву в то время, когда это нужно было. Он попал в Москву в начале двадцать первого года, и именно в этот момент стали организовываться группировки, выработавшие определенную программу и платформу конструктивизма. И уже в двадцать первом — двадцать втором году появились первые серьезные манифесты, и он около месяца общался с вхутемасовцами. Он ежедневно, он вел дневник, и, к счастью, этот дневник сохранился. И в этом дневнике подробно описан каждый день посещения его Вхутемаса и беседы с, со студентами и преподавателями университета. И обогащенный этим новым движением, то, что начинал он как футурист в свое время, Василий Дмитриевич, как украинский футурист, в семнадцатом году он участвовал в первой харьковской выставке семь плюс три, а дальше было ничего не ясно. Вот. И как на каком-то этапе большая пауза, и вот почему возникает вот украинский футуризм. Первые работы по украинскому футуризму, э, конструктивизму появились в двадцать третьем году. Э, он, конечно, представитель пластики и художественного в основном авангарда, поэтому писать, по-видимому, не мог. И здесь как раз был замечательный такой альянс Полищука и Ермилова. Здесь блистательный теоретик Полищук, который просто был яркой личностью именно в этом плане, он сочинял манифесты с большой легкостью и не очень задумываясь на, над э, какой-то идеологической установкой всех этих, этой проблематики, но все, все манифесты, они многоречивы, но достаточно интересны. Я их переводил на русский язык, и там проблем у меня было <laughs> очень много.
Як на мене, дійсно, суто епатажний ефект авангарду двадцятих-тридцятих років на сьогодні абсолютно недосяжний, хоча б тому, що радикально змінився поріг чуттєвості суспільства. Після тої історії, про яку розповіли з Валер'яном Поліщуком, коли він мусив каятися і закривати альманах, вона йому ще відгукнулася потім, коли вже його арештували в тридцять четвертому році на слідстві, це було одне з обвинувачень, його обвинувачували в порнографії лише через оцю Скромну доволі цитату «Ліжко для кохання». Ну і ще теж була знаменита його фраза «Хай живе прилюдний поцілунок у голу грудь». От ці два моменти спричинилися до обвинувачення в порнографії. І, е, власне, це було одне із тих обвинувачень, за яким він спочатку потрапив у в'язницю, а згодом був розстріляний. Отже, якщо ми трошки, е, ну, трішечки поспекулюємо, трошки перебільшимо, то ми можемо сказати, що Валер'ян Поліщук – це перший український поет, розстріляний за порнографію. Так? Хоча, звісно, це перебільшення. А ось, е, і будемо сподіватися, єдиний, і будемо сподіватися, що ми не досягнемо цього рівня.
Сподіваємося, єдиний.
Ось. Е, тому я вважаю, що і не треба перевершувати в цьому сенсі український авангард. Е, що стосується самої концепції, е, наша ідея була е, залучити, е, ну, окрім, зрозуміло, класиків авангарду, як от Семенко, е, наша концепція була залучити не лише футуристів передусім, бо взагалі, як відомо, футуризм – це був найпотужніший, найголовніший, основний напрямок українського літературного, зокрема, авангарду. Також ми хотіли залучити не лише радянську Україну. От Олеся тут казала, що вивчаючи український авангард, ми повинні пам'ятати, це не була творчість вільної людини у вільних обставинах. Так, це стосується радянського українського авангарду, але насправді не лише Харків, не лише Київ. Були поети, в творчості яких виринали і авангардні мотиви, а часом були цілі періоди або і ціле життя їхня творчість була в авангардному річищі, котрі мешкали або в тодішній Західній Україні, котра не входила в Радянський Союз, в котрій, в принципі, була цензура, але польська цензура доволі скромна. Так? Дехто жив іще далі. Згадати, наприклад, такого яскравого, оригінального і веселого авангардиста, як Василь Хмелюк, котрий встиг пожити і в Кракові, і в Празі, і в Парижі. А я хотів буквально кілька слів додати про Едварда Стріху. Ми, упорядковуючи цю антологію, вступили в дискусію з панівним розумінням ролі Едварда Стріхи. Традиційно в українському літературознавстві він трактується просто як пародія на футуризм, зокрема, ну або ширше на авангард, просто як знущання, можливо, особисто навіть з Михайла Семенка і так далі. Ось, натомість ми висунули іншого роду аргумент, котрий полягає в тому, що нас, про це рідко хтось згадує, а Едвард Стріха, котрого справжнє ім'я, прізвище було Сопляков, до речі, а не якось Буревій, Ось, так от, цей Сопляков, він насправді ретельно досліджував творчість українських поетів-авангардистів, писав на цю тему розвідки і так далі. Тобто він всерйоз займався цим питанням. І з цього виникає така думка, що якщо він отак всерйоз це досліджував і написав настільки переконливу пародію, котра, ну, як на мене, якщо відкинути контекст і не знати цю історію, вона не виглядає як пародія, то, відповідно, тут не можна трактувати все однозначно. Я думаю, що ситуація була двояка. З одного боку, звичайно, і знущання, і пародія, котрі теж притаманні авангарду, а з другого боку, можливо, приховане бажання самому спробувати.
Куліш взагалі весь наскрізь містичний, ну, може, навіть починаючи з того, як він е, передбачив свою власну смерть у листі до свого друга Жана, він сказав, що е, якщо віддати літературі, це йому було тридцять три роки, якраз тридцять три роки, кожна людина там замислюється, вік Ісуса Христа. От мені зараз тридцять три, якщо вклонитися літературі, пише він до Івана Дніпровського, свого друга-однокашника Жана, то так вийде років сім, а може десять, а там уже й кінець. От такий, такий текст. Рівно через вісім років він арештований.
В творчості Куліша, по суті, є майже все. Чим, тобто і, на, і прояви натуралізму, і символізму, експресіонізму, і початок епічності, і деяке передбачення абсурду. Тобто, з одного боку, це ця універсальність і ця європейськість Куліша дуже важлива. З іншого боку, я занурилася в Куліша з точки зору Курбаса, коли потрапила, коли почала працювати в центрі Курбаса, і мені було цікаво саме це як діалогічна модель творчості, тобто як театр працює з драматургією, як це якби такий взаємозалежний процес, взаємотворчий, і в якому неможливо насправді розрізнити, де є, де є межа театрального тексту і літературного тексту.
Все-таки радянська театрознавство, радянська влада і вся ця шпана трактували Куліша виключно як генія трьох п'єс сільської теми. От, значить, дев'яносто сім, про які гриміла вся Україна, Луначарський, це так все всюди повторювалося, «Комуна в степу» і «Прощай село». Все інше так було від бяка, від лукавого, це не треба було згадувати. І оте все інше було основне, а це, значить, тому коли тут, про, тут не пішли і ці дві п'єси, це Втрата невелика. «Комуна в степах» і «Прощай село» – це все-таки такі слабенькі п'єси. Ну, що ще я скажу, що реабілітація Куліша пішла там з дев'яностих років, з перших днів незалежності, але якось ця хвиля була дуже така, ну, як вам сказати, поверхова. Була дуже поверхова, і на глибині Куліш не пройшов, так як не пройшов Винниченко відновлений, так як не пройшли всі наші, так мовити, автори. Були дуже гарні вистави і в Донецьку, і у Львові.